У дві тисячі тринадцятому року Верховною Радою України був прийнятий закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо плати за приєднання до мереж суб'єктів природних монополій. Цей закон відкрив нові поняття, тобто з'явилося стандартне приєднання і з'явилося приєднання, яке не є стандартним. На виконання вимог цього закону <clears throat> Національною комісією були створені робочі групи, які опрацювали необхідні матеріали і були прийняті певні законодавчі акти. Що це за акти? Це постанови, які врегулювали відносини споживачів з енергопостачальником. Тобто це правила приєднання, це ставки приєднання і це методика визначення вартості приєднання. На сьогодні між споживачами та електропостачальною організацією ці правила вступили в дію практично із дві тисячі тринадцятого року. Найвищим документом є Закон України про електроенергетику. Якраз цим документом і встановлено, що плата проводиться замовником, тобто обленерго до своїх мереж приєднує за рахунок коштів замовника. Якщо ти хочеш збільшити свою потужність, відкрити підприємство і так далі, тоді, будь ласка, на сьогоднішній день це питання врегульовано правилами приєднання. Я хотів би трошки, якби, чи трішки зупинитися на самому стандартному приєднанню. І якби ви тоді зрозумієте, що це якраз є крок до розвитку малого і середнього бізнесу. І що це є якраз той крок, який дає змогу нашим громадянам визначити саму плату за приєднання. Тому що раніше до нас надходило дуже багато скарг, і, ну, розумієте, коли людина будує свій будинок, або коли людина там хоче приєднати якусь малу архітектурну форму і так далі, але вона не знає, скільки це коштує. То тоді якби виходить, що споживач зі своєї сторони чи заявник установлює свої якісь правила, а обленерго зі своєї сторони встановлює якісь свої правила. Тому якраз назустріч розвитку малого і середнього бізнесу та назустріч громадянам і були встановлені ці правила. Стандартне приєднання – це приєднання до діючих мереж електропостачальної організації на відстань Е, що не перевищує триста метрів по прямій лінії від місця забезпечення потужності до місця приєднання, яке диференціюється за ступенями е, потужності. Е, Перший ступень – це шістнадцять кіловат, тобто це та потужність, яка е, в основному е, використовується нашими громадянами. Другий ступень – це від шістнадцяти до п'ятдесяти кіловат, і він працює у нас із дві тисячі п'ятнадцятого року. Це е, якраз уже той ступінь, який е, якби, е, повинен забезпечувати потреби малого та середнього бізнесу. І третій ступінь – це від п'ятдесяти кіловат до ста шістдесяти кіловат, але він почне працювати у нас у дві тисячі сімнадцятому році. Е, Тому, е, ну, мені не зрозуміло, якби на сьогоднішній день е, у нас працюють правила. Я не хотів би сказати, наскільки вони доскональні чи недоскональні, але вони є. Головне, що вони є. І е, сьогодні, якщо ми говоримо, що монополіст Сумиобленерго, і він там проводить якісь дії, то, вибачте, є правила приєднання. Тому, якщо є певні правила гри, вони на законодавчому рівні прийняті, тому вони і підлягають контролю. Ставки встановлені і затверджені постановою Національної комісії. Змінити ставку обленерго ну, в процесі самої роботи, виконуючи ці приєднання, воно не може і не може впливати на зміну цієї вартості, тому що стандартне приєднання, воно передбачає, ну, так скажемо, витрати при мінімальних вкладеннях тих же ж самих матеріалів, тих же ж самих приладів обліку, під'єднання до газопостачальних мереж, до мереж водоканалів. Тут є один підхід, що все це робиться за рахунок замовника.